Всім добрий день в інтернеті. Поки дома, то підліплю балкон, такі куски пооставались на стройки, забрав. Да, оце впакували в лікарню від воєнкомата. Прийшов воєн- воєнкомат, направлення брав в лікарню, мені навіть комплімент вивалили. І комплімент кажу: нема у нас покрепче, ніж ти, Руслан, солдата. Ти один страшніший блоканата. Я стою такий, гома, спину скрутило, двері виносив. Ну, такі фокуси, да. Дурачиться, лиш би не плакати, не нити. Як говорить українська пословиця. Чим би дитя не тішилось, лиш би не вішалось. Ну, так і продовжуємо потихеньку крутити. Поки вдома, треба щось зробити, тому що балкон страшний і взагалі міняти його потрібно. То потихеньку що поліплю, та й буде цікаво. Добре, всім до побачення. Ну, як говорила, говорила Анна Кареніна, до скорого. Пока.